Доброго дня, діти! Ви любите дивитися мультфільми і слухати уважно пісні, які там виконуються. А давайте з вами проведемо цікаву, чудову музичну гру. Будемо за допомогою пісні відгадувати наш всім відомий улюблений мультфільм. Уважно дивіться, слухайте пісню із мультфільма і спробуйте відгадати. Тепер ми будемо починати.
Пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмках. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля. І така я болить, мені всі друзі я такі, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмках. Ля-ля-ля-ля-ля.
Ну що, діти, будемо слухати далі і відгадувати.
В яких небо живе, і дороги, що бігли кудись, і зовуть за собою всіх, хто хоче пригод, хто у мріях летить і не боїться зльоту, хто зупинить мрію і тебе. Життя — це фільм, і ти герой. У серці сили через край, і зупинити тебе ніхто не зможе. Вір у себе завжди пам'ятай, в житті казці правда переможе. Часом ти
Неможливо не гасати, не плигати, не скакати, не розбігтися, стрибнути, не стрибнути, наче м'яч. Хай гукають гей, потише, аби як чого не вийшло. Та інакше я, інакше, та інакше, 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 та інакше я, інакше. Ой. Ура! Неможливо не гасати, не плигати, не скакати.
Заграй мені пісню лісу, розбуди мою красу, і буде вічна весна, і зійде зірка ясна. Долю, будь зі мною, лине, як вітер, мрія моя, цей світ Наш дім, тут воля жива, і любов, і любов нас врятує від зла, лиш любов, лиш любов.
Молодці, діти! Чудово впорались і спробували відгадати усі мультфільми за допомогою пісні. До побачення! До нових зустрічей!